Привіт! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати лабораторну роботу номер 5 з теми дослідження електричного кола з паралельним з'єднанням провідників. Метою нашої роботи буде експериментально перевірити закони паралельного з'єднання провідників. Ну, починаємо! Для виконання лабораторної роботи скористаємося інтерактивною симуляцією. Перше. Складіть електричне коло, з'єднавши між собою такі елементи кола: джерело струму, дріт, паралельно дві лампочки та ключ. Друге. Задайте довільні значення опору для першої та другої лампочки. Для цього в електричному колі натисніть на кожну лампочку і змініть налаштування за допомогою умовного повзунка, що з'явиться знизу, який ви можете пересувати вліво-вправо. Третє. Накресліть схему зібраного кола. Четверте. Перевірте, чи працює ваше електричне коло, замкнувши ключ. Увага! В подальшому проведенні експериментів потрібно після кожного завдання розмикати коло. Саме так слід робити із реальними приладами за правилами техніки безпеки. Експеримент. Дослід номер 1. Порівняння напруги на різних ділянках кола, яке містить паралельне з'єднання провідників. Перше. Підключіть вольтметр паралельно до першої лампочки. Замкніть коло та виміряйте напругу У1. Друге. Підключіть вольтметр паралельно до другої лампочки. Замкніть коло та виміряйте напругу У2. Третє. Підключіть вольтметр паралельно до обох лампочок. Замкніть коло та виміряйте напругу У. Четверте. Накресліть схеми відповідних електричних кіл. На схемах вкажіть напрямок струму та полярність на джерелі та вольтметрі. П'яте. Результати вимірювань занесіть до таблиці 1 і зробіть короткий висновок. Дослід 2. Порівняння загальної сили струму на ділянках кола, яка складається з паралельно з'єднаних лампочок, і суми сил струмів на окремих лампочках.
Перше. Увімкніть амперметр послідовно з першою лампочкою. Замкніть коло та виміряйте силу струму І1. Друге. Увімкніть амперметр послідовно з другою лампочкою. Замкніть коло та виміряйте силу струму І2. Третє. Увімкніть амперметр послідовно у загальну ділянку кола. Замкніть коло та виміряйте силу струму І. Четверте. Накресліть схеми відповідних електричних кіл. На схемах вкажіть напрямок струму та полярність на джерелі та амперметрі. П'яте. Результати вимірювань занесіть до таблиці 2. Закінчіть заповнення таблиці та зробіть короткий висновок. Опрацювання результатів експерименту. Перше. Першого та другого обчисліть опір першої лампочки R1 та другої лампочки R2, опір ділянки кола, яка містить обидві лампочки R, та перевірте, чи підтверджується дослідом наступне співвідношення. Друге. Результати обчислень занесіть до таблиці 3. Закінчіть заповнення таблиці та зробіть короткий висновок. Аналіз експерименту та його результатів. Проаналізувавши експеримент і його результати, зробіть висновок, у якому дайте відповідь на наступні питання. Творче завдання. Запишіть план проведення експерименту, за допомогою якого можна визначити опір резистора, якщо наявні амперметр, джерело струму, резистор відомого опору та з'єднувальні проводи. Проведіть відповідний експеримент.